Вітаю, шановні глядачі. У Німеччині досягнута коаліційна угода між поміркованими силами. У чому вона полягає, які плани рішення буде вона, по суті, втілювати, і які податки будуть скорочувати, які видатки збільшувати. Про це поговоримо сьогодні. Християнські демократи, правоцентристи Фрідріха Мерца та лідери лівоцентристської соціал-демократичної партії Німеччини у середу швидко досягли коаліційної угоди. Угода була укладена на тлі сильного тиску на німецьких політиків, щоб вони швидко сформували новий уряд, який зможе протистояти історичним викликам митного тиску від президента Трампа, а також загрози з боку Кремля. Мерц сказав у середу: перед нами є потужний план, за допомогою якого ми можемо разом знову розвинути нас всіх і просунути нашу країну вперед. Також він додав, перш за все, це дуже сильний чіткий сигнал громадянам нашої країни, а також нашим партнерам в Європейському Союзі. Німеччина отримує спроможний і сильний уряд. Як бачимо, риторика потужності і словники європейських еліт. Угода, яка була укладена через 45 днів після перемоги консерваторів Мерца на позачергових виборах, була досягнута доволі швидко, якщо брати німецькі стандарти, оскільки після виборчі коаліційні переговори часто тривають місяцями. Бачите, от вам ефект і загрози від Москви, і від Америки вже. Ця угода розчищає Мерцу можливість принести присягу як наступний канцлер Німеччини, ймовірно, на початку травня. Домовленість відбувається в момент глибокої невизначеності для Німеччини та Європи після того, як минулого тижня Трамп запровадив 20% мита для Європейського Союзу, що загрожувало особливо сильно вдарити по експортоорієнтованій економіці Німеччини. Однак у середу ввечері Трамп оголосив про тимчасову паузу щодо мит і понад 10% для більшості торгових партнерів США. Ми знімали відео на цю тему, хто був ідеологом цих рішень, хто противником і до чого тут взагалі Японія, можете подивитися. Угода урядова також надходить в той час, коли Мерц обіцяє зміцнити армію своєї країни у відповідь на загрозу, яку Кремль представляє для Європи. І послаблення трансатлантичного альянсу, від якого Німеччина довго, по суті, отримувала плюс безпеки, і на який вона покладалася. Ці подвійні потрясіння для економіки та європейської безпеки посилили тиск на Мерца та його колег із СДПН щодо швидкого формування стабільного уряду, здатного реагувати. Бо до цього державою керував слабкий уряд меншості під керівництвом канцлера Олафа Шольца, чия трипартійна коаліція розділилась в листопаді через розбіжності щодо витрат. Ми вели коаліційні перемовини в ситуації зростання глобальної політичної напруженості, в якій багато внутрішніх і зовнішніх сил працюють не з нами, а проти нас у Німеччині, сказав Мерц. Він також сказав, війна в Україні не вщухає, московський агресор Путін не виявляє бажання припинити війну і замовкнути зброю. І водночас економічна невизначеність надзвичайно зростає. Нещодавно рішення уряду США спричинили нову турбулентність, додав він. Ми ще не знаємо, в якому напрямку буде розвиватися міжнародна ситуація, але тому наше сьогоднішнє послання – це ще чіткіше. Ми хочемо і ми допоможемо формувати зміни у світі для Німеччини. Попри обіцянки Мерца забезпечити сильне лідерство Німеччини в Європі, він виходить з коаліційних переговорів не як найпопулярніший лідер партії. Його знакова угода з соціал-демократами і зеленими про виділення сотень мільярдів євро витрат на оборону та інфраструктуру, що підживлюються боргами, широко відзначалася за кордоном та й критикувалася німцями. Проте вдома це розпалювало невдоволення в частині консервативної бази Мерца та відкривало його для атак з боку ультраправої альтернативи для Німеччини, яка має стати найбільшою опозиційною партією в парламенті країни. Рейтинги Мерца різко почали падати після перемоги його консерваторів на виборах. В нещодавному опитуванні, проведеному лише недавно, 32% респондентів відповіли так на запитання, чи підходить Фрідріх Мерц на посаду канцлера, тоді як 60% дотримуються протилежної думки. До речі, можна погодитися з такими рейтингами, що вони хороші. В коаліційній угоді не все так легко та однозначно. В підсумковому раунді переговорів вивели на поверхню кілька ключових суперечок щодо таких питань, як зниження податків, економіка та міграція. Мерц сказав, що компромісна угода зміцнить цінову конкурентоспроможність Німеччини через зниження податків і податкових пільг для інвестицій в обладнання, додавши, що новий уряд буде знижувати корпоративний податок на прибуток на 1% щорічно п'ятьма рівними кроками з 2028 року. Щоб знизити високу вартість електроенергії в Німеччині, Мерц сказав, що коаліція знизить податок на електроенергію для європейського мінімуму, знизить плату за мережу і запровадить промислову ціну на електроенергію. Однак наприкінці переговорів саме міграція виявилася однією з найбільш політично заряджених тем, зіткнувшись з тиском свого правого флангу через сильні результати виборів від альтернативи, консерватори Мерца наполягали на тому, щоб шукачам притулку було відмовлено на кордонах Німеччини. Проте соціал-демократи виступили проти цього кроку, заявивши, що він відштовхне сусідів Німеччини в той час, коли країні потрібна солідарність ЄС для боротьби з митами Трампа. Ну, лівоцентристи в своєму дусі. Якщо проблему не вирішувати, то потім чекай позасистемних крайніх партій. Зрештою, обидві сторони досягли угоду, яка, здавалося, уникала найрадикальніших пропозицій, але все ж була набагато жорсткішою, коли Мерц пообіцяв в основному покласти край нелегальній міграції за допомогою контролю на національних кордонах, включаючи відмову шукачам притулку. Новий канцлер також сказав, що уряд розпочне наступ репатріації, призупинить воз'єднання сімей і змінить кількість країн, яка Німеччина вважає такими, з якими безпечно так чи інакше мати міграційний процес.
З іншого боку, Ларс Клінгбайль, один із національних лідерів СДПН, зазначив, що угода зберігати буде те, що він назвав фундаментальним правом на притулок, і зберігає статус Німеччини як країни міграції. Коли репортер запитав, які повідомлення він би надіслав Трампу, Мерц намагався зобразити свою країну як сильного партнера для США. Він сказав, що Німеччина знову на правильному шляху, вона виконує зобов'язання щодо оборони і готова посилити свою власну конкурентоспроможність. До речі, цей уривок ми переклали українською на телеграм-каналі. Також ми опублікували реакцію Ангели Меркель на Мерца і, звісно, наших думок і відчуттів щодо цієї країни приховували. Підписуйтесь на наш телеграм, там знайдете багато цікавої інформації. Також ставте коментарі під відео, пишіть, діліться своїми думками, може там різні жарти теж так само писати. Нам це допомагає просувати, зокрема, наші відео. Отже, які рішення слід очікувати від нової влади? Які пункти прописані в новому документі? З 1 січня 2026 року податок з продажу їжі в ресторанах буде назавжди знижений до 7%. Йдеться в контракті. Якщо раніше основна страва в ресторані коштувала 20 євро, то тепер вона буде коштувати 17,99 євро за умовою, що власник ресторану передає нижчий ПДВ один до одного гостю. Однак цього можна очікувати лише в обмеженій мірі. Політики сприймають зниження ПДВ насамперед як дотацію для бізнесу. Під час переговорів ХДС і ХСС запобігли підвищенню верхньої ставки податку або поверненню податку на багатство, як того хотіла Соціал-демократична партія. Одна група населення повинна очікувати підвищення податків – курці. На початку року податок на тютюнові вироби сигарет зріс з 11,15 центів до 11,71 цента за сигарету, а в 2026 році вже було вирішено збільшити податок до 12,28 центів. Якщо він продовжиться на цьому рівні, він становитиме близько 12,90 центів у 2027 році та приблизно 13,55 центів у 2028. Непомітне речення в коаліційній угоді може перерости в нову субсидію для автомобілістів. Влада буде сприяти електромобільності за допомогою стимулів для купівлі. У коаліційній угоді майбутній уряд обіцяє програму для домогосподарств з низьким та середніми доходами від Соціального кліматичного фонду ЄС для спеціальної підтримки переходу до кліматичної мобільності. Подібна система вже працює у Франції. Червоно-чорна коаліція прийняла більшість інших пунктів у сфері автосубсидій від світлофорного уряду. Звільнення від транспортного податку для електромобілів продовжено до 2035 року. За нинішніх умов він закінчиться в 30-му. Звільнення від сплати за проїзд для вантажівок з нульовим рівнем викидів також буде продовжено до 26 року, після 26 року.
Крім того, продаж електромобілів як службових автомобілів буде підтримуватися спеціальними амортизаційними відрахуваннями і вищою граничною ціною бруто для податкових пільг. Тепер виграють і водії службових автомобілів із ціною покупки до 100 тисяч євро. Коаліція «Світлофор» планувала збільшення до 95 тисяч євро, але вже не змогла це реалізувати. Ті, хто подорожує автобусом і поїздом, як і раніше, зможуть користуватися спеціальним квитком. Учасники переговорів від ХДС, ХСС і Соціал-демократичної партії погодилися зберегти квиток, який буде дійсним для місцевого громадського транспорту по всій країні після 25-го року. Судячи з усього, протягом цього законодавчого періоду підвищення цін більше не буде. Зараз квиток коштує 58 євро на місяць. Пізніше, починаючи з 29-го року, частка користувацького фінансування буде збільшуватися поступово і в соціально прийнятний спосіб. Йдеться в коаліційній угоді. Партнери по коаліції хочуть розділити вартість квитка між федеральним урядом і, по суті, штатами за фіксованим ключем. Компанії та приватні споживачі електроенергії будуть звільнені від щонайменше 5% за кіловат-годину. З цією метою податок на електроенергію буде знижено до європейської мінімальної ставки, а нова коаліція хоче зменшити надбавки та плату за мережу. Домогосподарство з 4 осіб із споживанням 4000 кВт годин на рік у майбутньому платитиме на 200 євро менше. Збір на зберігання газу, який було запроваджено на хвилі енергетичної кризи, мають повністю скасувати. В коаліційній угоді не бракує обіцянок щодо пенсійного забезпечення. Рівень пенсії має бути забезпечений на рівні 48% до 31 року. Якщо майбутня коаліція досягне свого додаткового витрат, доведеться нести не лише платникам внесків, але й усім платникам податків. Збільшення пенсії також має фінансуватися з податкових надходжень. Це означає, що в наступні роки очікується ще більш швидке збільшення федеральної субсидії, яка цього року вже становить 120 мільярдів євро. Новий уряд також хоче зберегти пенсію без відрахувань після 45 років сплати внесків. Майбутня влада хоче запровадити так звану активну пенсію та зробити роботу в старості привабливішою. Кожен, хто досягає встановленого законом пенсійного віку і продовжує працювати добровільно, отримує неоподатковану зарплату у розмірі до 2000 євро на місяць. Є промені надії для наймолодших поколінь. У січні 26 року має бути запроваджено дострокову пенсію. Уряд хоче платити 10 євро на місяць на індивідуальний фінансово організований приватний пенсійний рахунок для кожної дитини віком від 6 до 18 років, яка відвідує навчальний заклад у Німеччині. За весь період 12 років держава перерахує 1440 євро. 48 євро не вистачить. Завдяки ефекту відсотка та складного відсотка кожний молодий дорослий вкладник має доступ до майже 2000 євро за процентною ставкою 5%. Ну, це дуже цікава система, тобто вже молодь заходить зі своїм таким невеличким капітальчиком в життя і вже має цей досвід. Це, ну, цікава система. Мені здається, вона класно працює.
Треба буде більше дослідити. Робітники повинні продовжувати чекати зниження податків, обіцяного обома партіями під час виборчої кампанії. Але це станеться не раніше 27 року. Абсолютно незрозуміло, кому тоді очікувати полегшення. Солідарна надбавка має залишатися, а з нею і особливий тягар для високозабезпечених підприємців та інвесторів. Соціал-демократи обіцяють відносно невеликі зміни, такі як збільшення суми пакета освіти та участі з 15 до 20 євро. А також розглядається запровадження дитячої картки для всіх дітей, які мають право на допомогу на дитину. Лідерка партії соціал-демократів Саскія Ескен заявила, що уряд підвищить мінімальну зарплату до 15 євро, хоча це суперечить коаліційній угоді, де зазначено, що рішення ухвалює відповідна комісія. Формальне підвищення до 15 євро можливо лише з 26 року, але точна сума ще невідома. Деякі економісти прогнозують, що таке зростання мінімальної зарплати підніме загальний рівень зарплат, але може спричинити інфляцію. Проте тут є питання, бо збільшення мінімальної зарплати більше про покращення самопочуття, ніж про реальне покращення життя людей. Мерц також планує створити комісію з подальшого реформування конституційно закріплених лімітів витрат Німеччини, відомих як боргове гальмо, яке критики давно вважають гальмуванням економічного зростання. З іншого боку, сторони також анонсували деякі нові видатки, як от відновлення субсидій на дизельне паливо для фермерів. ХДС, ХСС і СДПН не скасували часткову легалізацію канабісу, але планують наукову оцінку восени. ХСС вимагає повної заборони, Баварія обмежує вирощування, соціал-демократи утримуються від коментарів. Дехто з їх партій підтримує декриміналізацію. Також було оголошено про добровільну військову службу та створення Ради національної безпеки, а також кроки щодо прискорення оборонних закупівель і підтримку заявки України до вступу до Альянсу в НАТО. Підсумовуючи, на фоні Трампа і кремлівської загрози ультраправих і ультралівих всередині Німеччині помірковані пішли на пришвидшений союз. У цій державі вистачає проблем, які треба вирішувати в консенсусі між поміркованими. Вочевидь, політика нового уряду буде балансувати між соціальними і більш економічно вільним підходом. Рейтинги Мерца не дуже великі, тому йому і його колегам прийдеться показувати всі свої чесноти. В тому інакшому разі будемо чекати на альянс позасистемних сил і випадання Німеччині з такого союзника, особливо для країн Центрально-Східної Європи. Це дуже небажана річ. Всім всього найкращого. До побачення.